We do it for the dollar, dollar.
Всім привіт, з вами Владислав, тобто STEVEN. І сьогодні в цей прекрасний сонячний весняний день я хочу записати відео під назвою «Що слухають вінничани?». І нещодавно бачив відео, яке зробили львів'яни, і мені захотілося зробити щось на зразок того ж, тільки в нас в рідному місті Вінниці. А допоможе мені в цьому ось ця чудова табличка. Ми вже хвилин 20 шукаємо наших вінницьких меломанів, але щось якось поки безрезультатно. Але сам прикол в тому, що поки я сюди їхав, я помітив, мабуть, людей з 7-8 в наушниках. Знаєш? А. <laughs> І не знаю. Яка пісня грає?
Ви до мене, ви до мене?
Да-да-да. Щас секунду запишу.
Get low when the whistle go.
Яка пісня грає?
Яка пісня грає? Мотору, не вона.
Не вона. Не вона.
Света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, жара страсть бьются до рассвета.
Ставте вподобайку за ляпіци. Яка пісня грає?
Руслана пісня.
Руслана?
Я радіо слухаю.
Ага. Радіо яке?
Хіт ФМ.
На Хіт FM.
Знаєш?
Ну так.
Напишеш?
Да.
여자 때문에 내 가슴이 놀래 이렇게까지 뛰어본 적 없었는데 내가 너무 못돼 여잘 너무 귀찮게 여길 땐 욕도 많이 먹었는데 Now I need you girl.
Яка музика грає? <laughs> Стесняшки. Яка пісня грає?
А мы, может быть, были другими, если б нам подарили крылья.
Яка пісня грає?
The Black Keys, Little Black Submarines.
Little black submarines, operator, please put me back on the line. Told my girl I'd be back, operator.
Наушники?
You know what I mean? You can put a label on a life. Put a label on a lifestyle. You know? Put a label on how you wake up every morning and go to bed at night.
I've been digging in the crates ever since I was living in space. Before the rat race, before monkeys had human traits. I mastered numerology and Big Bang theology, performed lobotomies with telekinetic psychology. Invented the mic so I could start blessing it. Chin checking kids to make my point like an impressionist. Many men have tried to shake us, but I twist my
Яка пісня грає?
Де?
Наушники?
Все сказати надо, да?
Да.
Сейчас. Rixton Way. Да, Rixton Me and My Broken Heart.
All I need's a little love in my life. All I need's a little love in the dark. A little, but I'm hoping it might kickstart me and my.
Яка пісня грає?
Не буду верить ветрам, хочу узнать весь мир, смотря по сторонам. Ай-яй-яй, забыл, что было вчера, но помню, что будет завтра. Новая игра.
Засыпай, на руках у меня засыпай, засыпай под пение дождя. Далеко, там, где небо кончается край.
Ти вже знімаєш? Ну що ж, в підсумку я можу сказати, що вінничани слухають доволі різну музику і під настрій. Багато хто відвертався і не хотів уділити нам буквально півхвилини. Можливо, вони просто поспішали. Відео було знято спеціально для каналу STEVEN Life і з підтримкою спільноти «Vinnitsya – найкраще місто в світі». Отут буде логотипчик. Не забувайте підписуватись на канал, просто клікайте на цей запис. І, звичайно, ставте велику вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Всім пока!